Так, яку тут гру пограти мені? Яку? Я не знаю яку. Зараз, може, знайду, яку мені треба. Так. Де ж вона? Її, напевно, нема. Давайте таку. Давайте. Починаємо грати. Ця гра називається Please Donate. Це що таке? Це Роблокси чи що це таке? Давайте. Всім. Ой. О Боже, тут так зависає. Всім привіт! Сьогодні будемо грати Please Donate. Так ця гра називається. Давайте. Що тут треба робити? Щось натиснути треба. Во, в нього нуль роблоксів. А в нього 5 роблоксів. В нього нуль. А у мене вгадайте скільки? Вгадаєте? У мене 27 роблоксів. У мене 27 роблоксів. Давай, будь ласка, будь ласка. Даш мені роб... Дякую! Уху! Ти мені дав один роблокс. Так, прикольна гра. Прикольна гра. У нього мікрофон є. Я так бачу. Що ти там говориш? Я тут нічого не чую. Ти там щось говориш. Семмі. Розробник укради брейнрот. Тут хтось написав собі зверху Семмі. Що? Я тебе не чую, голосніше кажи. Я його взагалі не розумію. Так, може йому дати один Роблокс? Серйозно? Ні, ну мені щось не хочеться. Дайте мені Роблокс. 121 гроші. Це що таке? Топ-донатор. Топ-донатор сервер Рус плюс донат. Капець. 2024 року перше місце зайняло. Це дуже давно.
Ну, будь ласка, ну хоч один Roblox дайте мені. Дивіться, во, ось тако натиснути просто. Я знімаю стенд. Ким? Опа, є. Це мій стенд. Я тут зверху написав Please Roblox. Дайте, будь ласка, Roblox. Дивіться, тут такі Роблокси. Вау. Батут є, що це за батут? Вау! Я стрибаю! Уху! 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 У, це що таке? О, божечко! Що це? Тут щось. О, о, о. Воно зараз, напевно, гра вилетить. Що це таке? А як? Подивіться, як я. У нього взагалі 1040 роблоксів. Це як? Капець! Що? 1040 роблоксів? Та це дуже багато. Перший раз таку людину бачу, в кого 1040 роблоксів собі зробив. У мене 27. Ой, ой, 28 вже. Бо мені хтось був дав. Один Роблокс. Дайте, може щось тут. Можемо щось тут купити. За 12 тисяч роблоксів. Що це таке? Капець. За 12 тисяч роблоксів. За 100 тисяч роблоксів? Просто стенд? Що? Це якийсь капець. Просто капець. За нуль роблоксів. Якась шапочка. Ні, її не можеш. За 50 тисяч роблоксів. Це що тут за ціни такі дорогі? Може, щось купимо за Roblox? У мене ж 28.
Давай, давай, давай. Скільки? 5. Дяй, мене зараз, напевно, вилетить гра, що так зависає. Гра. О, у нього 38 роблоксів і у мене. О, Боже, як зависає. Ні, давайте якусь інакшу гру. Бо в мене зараз вилетить гра. Ні, це що за приколи? Я з цієї гри не можу вийти. Я з цієї гри не можу вийти. Це що таке? Я нічого не натискав. Це давайте ще раз. Я, Є, О, О, І, У, це що таке? Виходимо. Давайте. Що це сталося? 67% у мене. Wi-Fi дуже мало. Що це? У мене дві поділки на Wi-Fi. Please do not. Що це за пінгвінчики? Пінгвін якийсь тут. Капець, це що за пінгвін? Капець, якісь пінгвіни просто. Я хочу це пограти. Попробувати просто. Хочу. Х100. Капець. Капець. Чудо якесь. Просто що це таке, господи? Що тут треба робити? А, я падаю. Я все, я на вашій стороні. Один. Та сердечко. А, я вже поняв, як це грати. Це наша 6 tower. На тобі. Давай, давай, давай. Майже його збив. Команда, давайте. 4 tower. На тобі. Я майже його скинув. Free skin in. На кого мені направитись? Давайте на цього. Голубого. На тобі. О, давай ще сильніше.
Вісім tower. О! Оце бабах. Він з цим б'ється, а я з ним. Давайте п'ять. Шість. Він хоче щось на мене нападати. А! А! Я зараз впаду, я зараз. Фух. Давайте. П'ять tower. Ні-ні-ні-ні-ні. Є! Команда готова. Молодці. Чекай, це наша команда? Ні-ні-ні-ні-ні. На тобі. Є! Уху! Yes, yes, є! Ми тільки тут двоє лишилися. Чотири tower. О, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні! Фу, та ну. Та це. Я програв. Що тут за якісь рівні тут? Рівні? Можна якісь тут проходити. Опа! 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 Дострибнув. Опа! Давай, та ну. Ні, давайте починати цю гру. Когось такий прикольний скін. Так, давайте. На чого направляюся? Пів! На тобі. А як? Чекай, стоп. Що це таке було? Він наводить. Де я можу пінгвіна купити? Пінгвін. Скін Данкес. Айроу. Це що таке айроу? Skin shop. Вов, який пінгвін. Оце прикольний. Давайте. Що, хто мені попадеться? Давай, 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 є. Дівчачий. Давайте купимо ще одну. А, ми вже не можемо. Давайте. Зараз буде починати гру. Давай. Опа! Оп! <laughs> Прикольна гра.
6 tower. Оце ми зараз зіб'ємося докупи. Вау. Прикольно. Ми троє виграли. Пацани. Є, ми виграли. Давайте ще щось купимо. Давайте купимо ще щось. О, за 150. Може щось купити. Давай. Оп, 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 оп. Та ну. Тут такі пінгвіни. А я цього не побачив. Кілка. А, не, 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 не. Я зараз упаду. А, ні, я не упав. Хух. 8 tower. Це дуже швидка швидкість. На тобі. Чотири. П'ять. Давай. На тобі. О, перший вилетів. Перший вилетів з гри. Ні-ні-ні-ні-ні. Я чуть не впав. Давай, погнав. На тобі. Так, когось дуже крутий скін. Я хочу його збити. 8 tower. Це дуже швидка швидкість. Ні-ні-ні, та ну я вибив. Я засильно себе штовхнув. Давайте купимо. Ні, тут ми не можемо нічого купити. Open. Шар. Вау. Прикольно. Скіни. Що це таке? АФК, АФК. АФК Оршай. Шість. Так. Ідемо. Битва починається. П'ю. О, перший вибив. Він вообще промахнувся. Через всіх. Давай. Я до чого направляюсь? Рух. Я зараз, напевно, до чого доторкнуся. А. Давайте отуда стріляємо себе. До Tower 6. О, ми зараз б'ємося. З цим пацаном, та ну як?
АФК. АФК. Це що таке АФК? АФК. Ми можемо покрутити? Так, можемо покрутити. Давайте. 75 якихось льодиків. Давайте купимо. Будь ласка, я хочу якийсь такий нормальний пінгвін, а не. Давайте. Та ну знов. Дайте. Який надягнемо? Давайте такий. Юнкомон. Що, він виграв? Він виграв? Ти виграв? Пацаню, пацюку. Пацюк, ти виграв. Виграв він є, виграв. Так, game. Що це таке? О! 100, 100 і 200 получив. Капець. Я багатий, в мене 300. Потім слідущого раунду потім куплю щось. Цю. Ой. О, він розгін сильно вбрав. Оце. Давай, ми двоє нападаємо. Ні, я зараз вилечу з гри. Ні, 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 ні. Фух. Я чуть не вилетів. <gasps> Фух. Ти на максимум? На мінімум? <laughs> Ні, ми троє вибили з гри. Так, давайте купимо. У мене аж 300. У мене 300 є. 300 пердист. Кокоманго. Капець, тут є такі круті скини. Ні, давайте вже раунд. 6 tower. Open, open, open. Я майже його штовхнув. Давайте. Tower 4. Підготувався. Давайте. Раз, два, три. Погнали. П'ю. Ми збилися. О, це зараз буде бій. 5. 4.
<laughs> Він зразу на мене направився. Оце тут банда. О, та він зараз упаде, напевно, я думаю. Давайте штухаємо його. Вся армія, штухаємо його. Армія! Штухаємо його. Давай! Є! Я переміг. Ні-ні-ні-ні-ні. А може, він не переміг. П'ять. О! А як? А я міг втікти від нього. І б він сам полетів. Гу АФК. Давайте, але нормальний пінгвін. Не якісь каракулі мені попадають. А пінгвін такий нормальний. Та знов! Та ну! Та що це? О, синій. Синій. Uncommon. Давайте синій. О, ці скіни можемо видалити. Райдужний виграв. Давайте ще один раунд і будемо прощатися. Teams 2. Давай. Teams 2. Teams 2, Teams 2. Classic Teams. Давайте. Я хочу в когось хоч попасти. Всі на нього. Давай, на тобі. О, він вибив. Зря він туди полетів. 10 tower. Це максимум. Я включу режим максимум. Є! Вибив його. Ми двоє виграли. Так, ми можемо отримати два колеса удачі. 200 грошей. Я буду це називати грошей. Гроші. Так, раунд вже не починається. Раунд вже почався. Та ну! Я не встиг. Уху! Я чуть не впав. Look admin. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та як?
Це якесь чудо. 900 льоду. Так, можемо якісь такі купити, давайте. О, нормальний пінгвінчик. Пінгвін ківі. Ківі. Ківі, ківі. Дайте, надягаємо ківі. Ківі. А чо? Давайте. Опа, на тобі. Оце. Паце, патюку. 6, 7, 8, 9. 8 давайте. Мене було дуже швидко. Всі на нього нападаємо, давай. Ой, я лише казав, що тільки лише цей раунд. Ну, давайте ще один. Ще один і все, будемо прощатися. Бо це трошки вже довге відео. П'ять, шість. А, він зараз туди полетить. На тобі. Оба вибили. Декількох пінгвінчиків вибили. У мене ще й чотири тоури. Давай, давай, штухай його. Може, мені до чого полетіти? Давайте. До того летимо. Опа! <laughs> Він впав! Оце чудо! Оце якісь карма просто в нього. Я не хотів. Ще я, напевно, зараз програю. А ні, я не програв. Ми тільки троє залишились. Це капець. Дай три. Tower 3. Папа! <laughs> Капець. Один. Два. Я тікаю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ройн. Чен. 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 Чотири. Я боюсь. Якщо він кудись інакше. Ні, ні, <laughs> та ну. Ні, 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 ні. Ха-ха. Давайте прощатися. Ну, декілька разів сьогодні повигравав. Давайте. Всі па-па!